Пусть они ховаются.
Якщо чесно, то з огляду на те, що мої батьки військові, то я спускаюся в бомбосховище завжди. От. Але вже якось при- звиклась до цього.
На жаль, до всього звикаєш, але, звичайно, потрібно перебувати в більш-менш безпечному місці. Тобто це не завжди має бути укриття, підземне укриття, але хоча б правило двох стін, так, це те, чого я дотримуюсь.
А ми якраз збиралися виходити і їхати сюди, тож ми якраз прямували до метро, коли починалась тривога, то нам якраз все було супер. <laughs> Ну і в мене приватний будинок, тому ми просто спускаємося нижче сходів зазвичай, інколи просто навіть не реагуємо.
Ой, дуже по-різному я себе поводжу. В деяких випадках декілька разів в метро спускався, тоді, коли були дуже такі потужні, так, і казали, що є по всій країні, що багато запусків ракет і так далі. А коли от такі тривоги, що начебто щось написали і більше далі нічого немає, не пишуть, ну якось спокійніше.
З двадцять четвертого лютого я тут постійно, і я не боюсь ніякої повітряної тривоги. Я навпаки дуже давно розвиваюся в духовних практиках, і я стараюсь робити стільки позитиву, щоб мінімально Київ постраждав.
До повітряної тривоги не можна звикнути, але ми не ховалися сьогодні саме. Ми з дівчатами сиділи в кафе. Е, не знаю, треба продовжувати жити.
Коли дуже Троєщину бомбило, якраз ТЕЦ шість, якщо це можна говорити, то ми ховалися, бо біля нас <laughs> все, все летіло.
Я не спускаюся у сховище, тому що у мене в офісі є бомбосховище, і я практично завжди на роботі. Тобто, якщо чесно, якщо я бачу, що у Києві вибухи, тоді я можу спуститися в бомбосховище. А так ні, продовжую працювати.
Якщо є можливість, то ховаємося. Якщо нема, то ми вже привикли. Ну, вдома, в машині застало, ми зараз доїхали з дітьми сюди. Була тривога, але їхати треба було. Ну, не кинеш же машину серед міста.
Коли ховаємося, якщо є можливість, куди, а якщо немає, то вже що буде?
Куди? Куди? Да. На дачі, е, де ми живемо, е, ми дуже часто чуємо і П В О, П В О чуємо і бачимо. Ми навіть декілька днів тому бачили, як ракета пролітала, е, тому що уже звук ракети, скажімо, літака, потім цього шахіда вже чітко відрізняємо і, ну, як то, ну, звикли вже і розуміємо.